27 січня близько 9:30 поліцейські Лозівського районного відділу поліції в місті Лозова зупинили автомобіль ВАЗ під керуванням 30-річного чоловіка. Водій перевозив місячну дитину без використання дитячої утримуючої системи. Працівники відділу реагування патрульної поліції склали на порушника постанову за частиною 10 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Поліція нагадує, що перевозити дітей, зріст яких менше ніж 145 см, у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем заборонено. За перше порушення правил перевезення на водіїв чекає штраф 510 гривень і 850 гривень, якщо водія зупинять із дитиною без спецзасобу повторно протягом року.
У Лозовій відбулося перше засідання робочої групи, яка розпочала роботу над розробленням стратегії розвитку Лозівської міської територіальної громади на 2025-2027 роки та планом заходів для її реалізації. У засіданні взяли участь представники громади, молодь, підприємці, представники місцевої влади, волонтери, освітяни, працівники культури та фахівці з різних галузей. Усі вони об'єднали зусилля задля створення актуальної та ефективної стратегії розвитку.
Вдячний за те, що ви знайшли час і прийшли на цю зустріч. Вона, безумовно, важлива для нашої громади. Що воно дасть? Воно нас дасть можливість частково стабілізувати ситуацію у регіоні і, безумовно, намітити перспективні плани нашої розбудови, нашої громади, що вкрай важливо після того, як ми переможемо.
Міський голова Сергій Зеленський подякував партнерам, громадській організації «Сіверський інститут регіональних досліджень» та проєкту «USAID Говерла» за професійний супровід і підтримку в розробленні стратегії розвитку громади на найближчі 3 роки. Спікерами заходу стали Володимир Родченко, директор школи бізнесу Харківського національного університету імені Каразіна та начальник відділу економіки Сергій Ігранкін. Під час роботи учасники аналізували статистичні дані та результати опитувань жителів громади, які стосувалися різних сфер її діяльності та актуальних проблем. Окрім цього, команда виконала аналіз, визначивши сильні та слабкі сторони громади, а також можливі загрози та пріоритети завдання, які необхідно здійснити для розвитку громади. Учасники також окреслили стратегічні напрямки, обговорили сценарії розвитку громади та ознайомилися з графіком роботи зі стратегічного планування. Засідання завершилося активною сесією запитань і відповідей від учасників. У Лозовій відбулося відкриття дитячої спортивної фотовиставки та зустріч юних футболістів ДЮСШ «Юність» з представниками німецького професійного футбольного клубу «Борусія» з міста Дортмунд. Головною ідеєю заходу стала фотовиставка, що об'єднала українських і німецьких дітей. Вона одночасно проходила і в ДЮСШ «Юність», і в німецькому місті Дортмунд.
Лозівські спортсмени та німецькі учні однієї із загальноосвітніх шкіл міста Вупперталь заздалегідь обмінялися світлинами, на яких розповіли про себе та любов до футболу. Ці фото не лише відобразили моменти з їхнього спортивного життя, а й стали символом єднання навколо спільних захоплень. Цей захід став ще одним кроком до об'єднання дітей з різних країн завдяки спільному захопленню футболом. Спорт не має кордонів, і така ініціатива допомагає спортсменам відчути підтримку міжнародної спільноти та знайти однодумців навіть за тисячі кілометрів. Зі словами підтримки до учасників зустрічі звернувся представник від німецької сторони.
Wir können sagen, wir sind total überwältigt von diesem Zusammenkommen zwischen der Ukraine und Deutschland.
Ми постійно думаємо про події в Україні і разом сподіваємося, що зможемо вам чимось допомогти.
Und wir sind auch überwältigt davon, wie viel Zeit wir brauchen, damit alles genügend gewürdigt werden kann.
Ми дійсно постаралися та приділили досить багато часу для організації цієї зустрічі.
На заході зі словами вдячності виступили мер міста Дортмунда Уте Майс та лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Хотів би подякувати уряду Німеччини, хотів би подякувати послу Німеччини України за постійну підтримку нашої держави в питаннях забезпечення переселенців. У нас більше 15 тисяч переселенців, ті, які приїхали на Лозівщину і перебувають зараз тут. Більше 3 тисяч дітей у нас таких. Хотів би подякувати ще нашій українській стороні, яка знаходиться у Німеччині, за піклування наших людей. Надіємось на плідну спільну співпрацю.
Під час онлайн-зустрічі юні футболісти мали можливість висловити свої думки, розповісти власні історії та поділитися враженнями. Спортсмени говорили про свою любов до футболу. Вихованці ДЮСШ розповідали про труднощі, які виникали через бойові дії на території України.
Я народився в місті Ізюм, яке стало одним із міст, що постраждало від війни. Коли наше місто очутилося під окупацією, мені з моєю родиною прийшлося тікати. Зараз у Лозовій я продовжую займатися футболом, але можливості тренуватися повноцінно обмежені через постійні виклики війни, аварійні відключення світла, сирени, вибухи, які приостанавлюють наші тренування.
2 oder 3 Stunden pro Tag die liegt, sie können ihre Handy laden oder etwas machen.
Окремо звучали слова підтримки від борусівців та представників німецької сторони. Адже для багатьох українських дітей футбол став не просто грою, а джерелом натхнення та сили.
Aber auf jeden Fall, Roman, brauchen Danke sagen zu der ihre Fußballmannschaft, zu der Fußballtrainer, weil waren sie alle zusammen.
По завершенні зустрічі обидві сторони обмінялися подарунками. Це символічний жест, який підкреслює важливість дружби та взаємопідтримки. Організували зустріч творча директорка ТРК «Вектор» Марина Ткачук та її чоловік, які активно підтримують розвиток дитячого спорту. Їхня ініціатива вкотре довела, що спорт – це не лише змагання, а й можливість для дітей спілкуватися, відкривати нові горизонти та будувати міцні міжнародні зв'язки.
Ну, це є додатковий момент зустрічі з людьми для обговорення їх проблемних питань, а, на жаль, їх дуже багато, і не всі можна вирішити ну, оперативно. Деякі питання потребують часу, потребують ресурсу, і ми намагаємось всі ці питання брати до уваги і намагаємось їх вирішувати. На жаль, я ще раз повторюю, що для вирішення деяких питань потрібен ресурс і потрібен час. Але намагаємось не залишити поза увагою жодного звернення наших мешканців. По-перше. По-друге, ці зустрічі і ці звіти дають можливість мені, як голові громади, зрозуміти, яка є комунікація між старостами і місцевими мешканцями в розрізі наших населених пунктів, як саме відбувається комунікація і робота старости, є якісь, ну, може, є якісь зауваження до роботи. Зрозуміло, я це все беру в роботу, потім ми відпрацьовуємо безпосередньо нарадами зі старостами, десь щось коригуємо, десь щось там пропонуємо зробити по-іншому або змінити.
Багато зроблено, пишаюся. Пишаюся своїми працівниками з благоустрою. Дуже багато, дуже корисної роботи зробили. Повичищали всі цвинтарі, пообробляли могилки, понаводили лад в центрі. Щорічно проводимо цю роботу, але як у цьому році вони працювали, таких працівників у мене ще не було. Багато зроблено роботи по наведенню ладу біля пам'ятника. Був дуже в поганому стані, за зиму весь облущився. Зробили капітально. Матеріали закупила нам сільська рада, своїми силами ми все зробили. Їздять два соціальних автобуси, люди довольні. Що ще зроблено? Зроблено з вересня місяця у нас змінена вся медична, скажімо так, система на нашій території нашої громади. Працює у нас медична зірка, заключили договір, перезаключили наше населення декларації Пишаюся, що моя і медична сестра Галина Іванівна, і я приложили великих зусиль. У нас сама більша кількість перезаключених декларацій михайлівським старостинським населенням. Люди довольні. На сьогодні результати вже позитивні, відвідують лікарі на дому лежачих людей. Цієї роботи раніше у нас не було. Наступив і прийшов довгоочікуваний 25-й рік. Ми поставили перед собою цілі, які ми будемо виконувати, будемо їх досягати. І саме більше надіємося на нашу перемогу. Хочеться побажати хлопцям, які на передовій. Ми стараємося теж, велику надаємо потужну гуманітарну допомогу. Пишаюся своїми дівчатами. Усе робимо, щоб їм там відчувалося трішечки нашої душі, нашого серця і любові. Ну, все буде добре. Надіюсь на перемогу. Тільки цього хочеться. Це саме головне, чого хочеться зараз.
У Харкові відкрили пам'ятник Генріху Семирадському, видатному художнику зі світовим іменем, поляку, родом із Печеніг, який навчався у Харківському університеті на фізико-математичному факультеті. Бронзовий монумент встановили на вході північного корпусу Харківського національного університету імені Каразіна, де знаходиться художня галерея імені Генріха Семирадського, відкрита ще 10 років тому, до дня народження польського художника з українським корінням.
Ми планували відкрити цей пам'ятник ще перед початком повномасштабної війни. А потім війна внесла корективи в наші плани. Ми довго думали, чи треба це робити, чи ні. І сьогодні ми розуміємо, що так, тому що ми як ніколи розуміємо значення культури як джерела натхнення і сили в такі найскладніші часи.
Сьогодні ми зберігаємо цю традицію і відкриваємо пам'ятник Генриху Семирадському.
Автори пам'ятника – харківські скульптори Олександр Рідний, Анна Іванова та Сергій Чечельницький.
Ну, ви знаєте, сьогодні чудо, бо до нас через 160 років повернувся Генріх Семирадський. 160 років назад він залишив стіни університету, і ось він сьогодні буде перед нами.
Henryk Siemiradzki, так на польській мові, це видатна людина, яка тут народилась, тут вона ходила і тут вона зростала інтелектуально, але так само і художньо. Він залишився, як вже тут сказано в біографічній ноті, він похований в Польщі, у Кракові, і він дуже відома людина. Дуже дякую за те, що ви зберігаєте цю історію, нашу спільну історію, тому що коли ми разом, ми разом сила. Дуже дякую.
Відтепер відвідувачі галереї імені Генріха Семирадського зустрічатиме і проводжатиме студент Семирадський, сидячи на розкладному стільці під парасолею і за роботою.
Галина Половик.
Сьогодні в місті Златопіль проводиться мирна акція в підтримку українських воїнів та цивільних громадян, які потрапили в російський полон та зникли безвісті під час російсько-української війни. Але перед її початком ми залучимось до щоденної патріотичної традиції, адже кожного дня о 9 годині ранку в нашій країні проводиться загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять загиблих воїнів та мирних жителів в цій страшній війні.
19 людей загинули внаслідок російського авіаудару по гіпермаркету «Епіцентр» у Харкові. Серед загиблих двоє підлітків. 25 травня 2024 року для бомбардування харківського гіпермаркету ворог використав три плануючі авіабомби.
Травми отримали понад півсотні людей. Всі постраждалі – це працівники будівельного гіпермаркету «Епіцентр» та відвідувачі.
Пошел огонь, видать, с этим темным, густым дымом. Я от него убегала.
Скажіть, будь ласка, за час вашої роботи в Епіцентрі ви були свідком того, що тут перебувала якась військова техніка, якісь воєнні?
Ніколи такого не було тут. Нікого здесь не было. Здесь только были сотрудники, товар и покупатели.
У мене там життя залишилось. Це моє життя, це моя родина, інша, друга.
Правоохоронці встигли винести з захопленої вогнем будівлі сервер з відеозаписами всіх камер відеоспостереження. Аналіз майже 200 камер допоміг ідентифікувати жертв удару. Проведено понад півсотні експертиз судово-медичних та молекулярно-генетичних. Тип озброєння, що застосував ворог, експерти визначили за уламками. За кілька десятків метрів від гіпермаркету знайшли ще одну авіабомбу. Вона не розірвалась.
Наразі міжвідомча слідча група ідентифікувала особи чотирьох російських генералів та полковника, яких підозрюють в організації атаки на гіпермаркет.
Так, командувач угрупування військ «Сєвєр» прийняв рішення та поставив завдання начальнику штабу розробити пропозиції та план вогневого ураження будівельного гіпермаркету «Епіцентр» з метою залякування цивільного населення Харківщини. У подальшому командувач угрупування військ «Сєвєр», розглянувши пропозиції та план групи організації вогневого та ядерного ураження противника, затвердив їх та одноособово прийняв рішення, в якому визначив задум операції та визначив завдання щодо знищення цивільного об'єкту шляхом його бомбардування авіаційними боєприпасами та доручив його виконання командувачу 6-ї армії військово-повітряних сил і протиповітряної оборони ЗС РФ. Останній розрахував час, який необхідний для завдання ураження, організував бойове застосування літаків Су-34 по будівлі торгового центру «Епіцентр».
П'ятьом фігурантам у справі заочно повідомлено про підозру. У разі доведення вини в суді їм загрожує довічне позбавлення волі. Вирішується питання про оголошення підозрюваних у розшук. Досудове розслідування у справі здійснює Харківське облуправління Служби безпеки України.
Вода Роганська, смачна артезіанська, джерельна, чиста та прозора, наче капля від роси, додасть здоров'я і краси. Для спорту, офісу, родини вода найкраща для дитини. Будемо Роганську пити, будемо життю радіти та до сотні років жити.
Підключаємо кабельне, проводимо інтернет, надаємо підтримку. А ти з Вектором?